Так, як узнати, скільки важать дрова? Хтось каже, що є тут шість тонн. Хтось каже, що нема. А узнати треба їхати на вісову. Зараз чіпляємо до трактора і веземо на вісову важить дрова. Не видно.
Так, десять, одинадцять, шістсот почти що.
одинадцять шістсот.
шістсот. Не печі, а точно.
одинадцять шістсот.
десять, одинадцять.
Мінусуємо чотири тонни трактор. сім. сім шістсот. шість тонн рівно дров. Так, переставляємо крючки на ту сторону і вигружаємо. А казали, нема шість тонн. Є шість тонн. І тягне, навіть без сіток. М Т З це сила.
Так, крючки переставили. Де ж вони, ті крючки? Крючок є, так. Знімаємо ленточку і вигружаємо. Ну, зараз покажу, дивіться, ресора. Ресора підсилена, три корінних листки, а не два. Вона абсолютно рівна. Вот. І та ззаді, ззаді так само. Рівна, оце, можна сказати, шість тонн. Я тягав і сім, як гравій був. Возив і по сім, ну тоді і колеса лопають. Оце, можна сказати, вже для нього предел.